Щирі вітання усім шанувальникам спорту і, зокрема, тим, хто поважає екстремальні види. Саме про екстремальну експедицію, про її високе, як для аматорів, досягнення буде йти мова в цій розповіді. Це була 40-ва гімалайська експедиція. 40-ва ювілейна, і вона мала закінчитися взяттям, ну, як то кажуть, не підкоренням, а взяттям і встановленням прапорів на двох вершинах, які ми поіменували вже по-українськи. Власне, ось почався трек, зараз таких дорог в Непалі дуже багато. Економія от, пересування на джипі колишніми стежками трековими і такими дорогами, вона дає змогу десь 3 дні з 15 зекономити, тобто трек наш тривав 13-12 днів. Ну, отакі дороги, як ви бачите, не зовсім безпечні, але водії тут майстерні. І ми до якогось моменту, власне, все на колесах було у нас. З Катманду до точки старту, до Бесісаха, так зване селище, і від нього ось так транспортом понад прірвами цілий день. Власне, день у нас пішов ось на такий переїзд. Ми проїхали до селища Чаме, ось у цій ущелині, і від нього почали, от стартували стежками далі по цьому треку, який називається довкола Аннапурни. А там у нас на перевалі 5,5 тисяч метрів уже наша мета – ліворуч гора, яку ми потім назвемо, і вже вона названа Гора Героїв України. Ось це після минулорічної лавини лишився сніг там, де його, власне, ніколи і не було. Я вам скажу, що це Тетяна Назаренко, одна з тих, хто піднялася на вершину і встановила це досягнення, ще раз підкреслю, аматорське. А це селища і пейзажі довкола стежок. Ось так, я ще раз підкреслюю, це висоти, на яких ще не було снігу. Ну, а далі вже, бачите, льодовики, на яких вже шапки льодові, ми до них прагнемо, ось цими ущелинами йдемо. Води, звичайно ж, як ви розумієте, цього року, цього сезону предостатньо. І зйомки йдуть в один з днів, коли було сонце. Сонця дуже, дуже було мало, і воно нам засяяло тільки коли ми вже були на наших вершинах, на вершинах, які ми назвали українськими іменами.
Ну, бачимо початок треку ще, от доїхали до Чаме. Там ще зелена зона на висоті до 3000 метрів, ось такі дерева. І можна йти, як то кажуть, ще не одягши і не одягаючи нічого теплого. Хоча вже досягаючи буквально з цьому треку, через кілька годин ви приходите ось у таку місцину. Ну, тут дійсно реріховські пейзажі, хоча Реріх туди і не потрапляв у ті високі краї. Оце такі качки там на тому рівні вони живуть. Продовжуємо наш шлях, і ви бачите, що у нас фототеле така звітна розповідь. Незвично для, можливо, телебачення, але от фотоапарат зафіксував, як це змішана корова з яком, і от вона зі своїм телям форсувала річку, і маленький, якому всього там 5 днів від віку, він мало не втонув в цій бурхливій річці. Але вийшов до цього селища, це Брака, он ліворуч там монастир такий, я б сказав, древній монастир. Всі ці споруди, які ви іще побачите в цій розповіді, вони мають віку там понад 600, 500 і навіть під 1000 років. Тому, можливо, зовні непрезентабельні, але древні. І це під охороною ЮНЕСКО понад 2,5 тисячі пам'яток там в Непалі. Ну, це місто Мананг. Місто, бачите, ліворуч древні такі споруди і вже сучасні лоджі, в яких можна розташуватися і провести нормальну ніч не в холоді. Вулиці цього міста Мананг, старовинні монастирі. Ну, тут є такі відкриті місцини, на яких ми навіть в попередніх експедиціях давав я урок футболу місцевим хлопчакам. Висота, я вам скажу, 4000 метрів. І тут доставляються усі вантажі тільки тими, хто несе їх на собі. Іноді яки, іноді коні, але ось ніяка тварина на висоти такі, де льодовики, вже не піде. Тому все люди. І ми туди йдемо. Мананг – це останнє місто, в якому ми, власне, вирвалися з полону снігів. Це наші учасниці експедиції. Двоє вже дивляться, роздивляються на маршрут. Ще є інтернет, тут в Манангу, а потім ось такими стежками, такими містками. Зустріли групу ентузіастів моновело, тобто одне колесо, і вони намагалися пройти вище в Гімалаї. Але вище 4000 метрів не довелося їм пройти, тому що оці зусилля величезні на такій висоті даються взнаки. Двоє з них спіткала їх гірська хвороба, повернулися. А так ми Великдень зустрічали ось у цьому засніженому селищі. Довелося провести 2 дні через заметіль, чекали, коли заметіль закінчиться, і отак там уже розбудовано кілька будиночків, є де переночувати, і харчуємось там нормально, тому що чергові, які виходять на стежки, ось це на стежках сезонні такі нічліжки. І через 2 дні ми вирішили все ж таки рухатись вперед, тому що більшість повертали назад. Більшість і наші колеги, які з нами йшли, іноземці, ну, такі пейзажі вони зачаровують і в той же час відлякують туристів гірських, навіть альпіністів. Поверталися назад багато хто, ну, бачите, навіть орли сушать крила, тому що весь час падає сніг. Ну, і тварини, які є основною такою тягловою силою, там їх використовують тільки для перевезення вантажів. Як, якщо сказати про Непал, ось ці люди, які вже повертаються назад. Це вже можна було знімати їх, коли вони легко і невимушено йшли назад, не досягши мети, власне, тому що двоє чи троє з них, ось таких вправних велосипедистів, зазнали гірської хвороби, а це дуже і дуже небезпечно. Ну і от ми нарешті почали торувати стежку до хайкемпу на висоту 5000 метрів, звідки мали стартувати на нашу гору. Коли ми пішли, за нами раптом люди зрозуміли, що можна йти, а ми вже протоптували стежку в глибокому снігу, за нами пішло дуже багато людей. І ось у цьому невеличкому хайкемпі на висоті 5000 метрів, отут це наше крило, у нас дві таких кімнатки, в яких розмістилися в цьому гуртожитку. А ось у цих будиночках розмістилася рекордна кількість людей, понад 200 людей. Ніколи такого не було ще. Ну от, мабуть, що українці завели всіх, і всі вирішили через негоду все ж таки не боятися її, а йти до гори. Ну що ж, це ми по ходу вже підйому на хайкемп зустрічали ось такі пейзажі. І ми були впевнені, що нам пощастить. Оці хмари прибралися в день підйому. Ну, ми почали на підйом на гору, до перевалу і потім на нашу гору ще в 4:30 ранку.
Краса невимовна, ну як для кого, звичайно, але ці будиночки лишилися позаду. Ми от звідси цими глибокими вже протоптаними стежками почали рух, розпрощалися з нічліжкою цією. Нам попереду ось такий підйом, крутий дуже <clears throat> і не зовсім безпечний, чесно скажу вам, тому що іноді доводилося там дряпатися. Ось ми з Тетяною Назаренко сидимо на порозі нашого останнього перед підйомом приюту і йдемо рано вранці, ще темно зовсім, сонця немає. Пішов підйом на висоту 5,5 кілометрів, а потім ми виходимо вже на траверс нашої гори. Доти безіменної гори, але яка після того, як ми підняли прапор, зафіксували в присутності представників Міністерства туризму і компанії, яка підписалася <clears throat> нам видати сертифікат. За нами йдуть багато хто. От я пишу вже, пласка така вершина красива, я пишу на ній «Героям слава», буде піднято прапор на цій вершині. І вже по поверненню до Катманду ми одержимо сертифікат на гору Героїв України. Прапор України на ній. Ну, не дуже, <clears throat> так би мовити, свіжі ми, тому що після шестигодинного підйому на недостатньо кисню тут, але красиво вона, бачите, отак збоку. Тут не дуже то будеш живим і веселим, але все ж таки ейфорія від того, що ми піднялися на цю висоту, що ми зафіксували гору, яка тепер називається Гора Героїв України, реальних героїв України. Від того дуже радісно і приємно. Зафіксовано цю гору, <clears throat> довелося ще піти і одну гору повторити, окрім того, що гора Героїв України. Пан Коньков колись, будучи президентом Федерації футболу України, півтора роки тому десь загубив і сертифікат, і все таке інше. І от туди, от бачите, де хмарки, довелося робити гачок такий, десь кілометрів 20 і ще, витрачаючи багато сил, піднятися і знову повторити гору українського футболу. А <clears throat> потім був спуск ось туди, на селище Муктінакт, селище священне для багатьох буддистів, індуїстів з усього світу. Вони їдуть сюди, в цей монастир, в якому течуть 108, ну, і чоток 108, і 108 струменів води, священної води, священних гірських річок. І індуси з усього світу з'їжджаються сюди І ритуал цей відбувається, знаєте, холодно дуже, незважаючи на те, що квітень завжди спекотний. Ну, це як попереджала погода про майбутні катаклізми. Холодно, сніг лежить знов-таки там, де йому б і не слід лежати. Ось це ущелина дуже широка, розлога, тут кілька древніх монастирів. І ми, повертаючись уже з Муктінакту, йдемо на, бачите, ще немає і навіть бруньок на листя, причому зовсім немає. Ми повертаємось уже в інший, так би мовити, бік, за кільцем гімалайським, за кільцем Аннапурни. Йдемо отак, як ці люди, вулицями Муктінакту, спускаємо з монастиря. В монастирі дуже багато таких, знаєте, древностей. Це наш готельчик, в якому вже можна комфортно жити, навіть душ є, і все це. Це для мандрівників, для туристів-альпіністів дуже і дуже приємно і важливо. А монастир весь час під увагою паломників, для них он вертолітна, злітна така вертолітна, майданчик вертолітний, і це багаті індуси можуть собі дозволити. Всі інші добираються або там джипом уже дорогу зробили з аеропорту Джомсон, або кіньми, або пішки, звичайно, кому що дозволяє, фінанси дозволяють. Ми тут провели фотосесію. Ну, не завжди застанеш оці от ритуальні такі дії індуїстів, але так ми застали все це, і купання їх, і освячення. Ну і от, власне, програму таку туристичну після спортивної ми вже почали виконувати, тому що попереду було дуже багато в треку. Ну, для нас вже він такий неважкий, оскільки це ми будемо опускатися після цього. Після цього ми будемо ще і монастирі, і цікаві села, історично дуже важливі для історії взагалі Непалу і світової історії. Будемо відвідувати якось цей монастир. Звідси підемо вниз, уже з 4000 опускаємось туди ближче в долину ріки, в якій, до речі, ще з тих часів, коли тут був океан всесвітній, почали підніматися гори, а артефакти такі лишилися в камінні, є відбитки морських тварин різних і залишки золота. Це тільки там, це тільки ось цій місцевості, ось тільки в Муктінакті. Намагання будувати ще щось нове, ну, я вважаю, що це не слід уже робити, треба зберігати те, що вже дано історію, і відновлювати ось такі споруди. Ось тризуб, бачите, це теж символ буддійський такий, древній, індуїсти його поважають. І все це символи, які в древніх храмах, там у Муктінакті їм уже тисячоліття, вони збереглися, дуже, дуже бережно ставилися, ставляться, але, ну, ви знаєте, що потім відбулося. Тут ось ці Будда, Шива і всі ці божества, їх дуже шанують. Ось так живуть монахи в таких келіях. І я думаю, що ми недаремно вирішили, що день тут проведемо в цьому монастирі і в цьому містечку, для того, щоб уже мати повне уявлення. Ось камені лежать, в яких зверху ви бачите сліди тих тварин, яким уже, власне, це відбитки тих тварин, які жили десь мільйони років тому. Ось так в селищі Марфа живуть ті, хто пасуть коней. Це древнє село Марфа, ось його вулиці. І ці будинки складені з каміння, бачите, без в'яжучого матеріалу, просто камінь на камінь. Унікальні самі собою вже. І тому Марфу дуже-дуже люблять відвідувати, особливо восени. Це яблучне місто таке, от серед цих скель і монастирів яблучні сади. І яблука у жовтні дуже і дуже смачні, на такій висоті виростають, унікально все. Це зараз з Муктінакту дорога на іще одне древнє містечко Джаркот. А це транспорт. Такі витривалі конячки багато що вирішують у Гімалаях. На Джаркот веде ось така дорога. Ну, пробивають ці дороги, підриваючи скелі, і це теж не дуже так уже і здорово. Технічний прогрес має бути лояльним до історичних цінностей. В Джаркоті лишилося все, як було сотні і тисячі років тому. Бачите, це древній вхід в монастир. Піднімаємось східцями. Люди, як ви бачите, ворота низькі, це тому що не дуже високі з древності вже мешканці Непалу. Їх символи на вулицях, їх монастир, от уже поновлено дещо кельї і життя монахів. Це теж один з шанованих символів в Непалі. І от монастирське приміщення, де лікують людей.
де приходять відвідувачі, їм показують древні письмена, книги. Що приємно, що буддійська релігія, вона дуже демократична і доступна для всіх. Доступні ось древності, цінності, книжки, висловлювання. Монастирі підтримуються в хорошому такому стані завдяки от простим людям, непальцям, які приносять туди все, що можуть. От, якісь, знаєте, от в цих згортках подарунки, дари до монастиря приносяться. Це Джаркот. З Джаркоту вниз до дуже цікавого селища Какбені. Унікальне. От такими вуличками треба виходити з міста. Ну що ж, і ще раз підкреслю, цим вулицям сотні і тисячі років. Тому згляньтеся на те, як древні архітектори надійно будували ці споруди. Вони встояли навіть при землетрусі 34-го року. Це Какбені. Цього року ще першого врожаю рису не було, так подекуди він. А це вулиці Какбені. Це селище стоїть на дорозі до королівства Мустанг. Це королівство, коли Непал був королівством, то це королівство в королівстві. І ось цими вулицями люди виходили на дорогу, це таке річище широке, і стежками вздовж річища йшли, ось воно перед вами, йшли туди прямо до королівства Мустанг. Воно більш в низьких місцевостях розташоване, більше 3,5 тисяч метрів там висот немає. А це отаке подвір'я, звичайне селянське подвір'я, а тут поруч гомба, монастир, в якому виховуються юні непальці. Кожен третій син в сім'ї, оскільки люди бідні, йде в монастир після 11 років. Бачите, грають в крикет молоденькі монахи. Їм, дітям дають змогу розвиватися як завгодно. Вільного часу багато, але вони в монастирській школі обов'язково навчаються зранку. Це древні книжки. Древні книжки непалі мовою написані, і вони в цьому монастирі, в цій гомбі, вони зберігаються. Зберігаються, вона, ця споруда стоїть на березі такої річечки. Селище, ще раз підкреслю, називається Какбені. Ось це гастрономічний відділ. Один такий є лавки, в яких геть усім торгують, навіть є кримські вина, є закарпатські вина. Бачите, це навіть діти вже просунуті, як то кажуть, майки футболістів носять. Ну, а так, типова непальська жінка літня. І вже, на жаль, я скажу, на жаль, для Непалу, дороги ці дають змогу їздити там на джипах, на автобусах, які довго не витримують цих доріг, звичайно. Самі бачите, як тут йде рух.
І от так доставляється більшість і продуктів, і кормів для тварин. Ми зараз маємо залишити Кагбені, перейти до селища Джомсон, це невеличкий аеропорт, але ключова станція для того, щоб рухатись в бік восьмитисячника Дхаулагірі, довкола Аннапурни. Там уже пейзажі ось такі. Ми бачимо гори такої конфігурації. Місток, бачите, висить який довгий, довгий. Це австрійці вже провішують тут свої мости. Джомсон, автобусна станція. Тут люди чекають автобуса, ви бачите, вулиці вимощені вже. Це теж древнє місто. Воно за останні роки бурхливо розвивається, тут з'являються сучасні споруди. Це гора Нілгірі над Джомсоном, дуже красива, вона до 7 тисяч майже сягає висоти. Там, <clears throat> в цьому Джомсоні, школи, монастирі, і в центр провінції, я б так сказав. На двох берегах знаходяться річки, і от такі краєвиди, квітнуть яблуневі сади. Бачите, тваринки такі ж, як і у нас, свині. Свині, вони всюди свині. І мешканці цього міста живуть в основному, звичайно, не лише сільським господарством, туризмом, тому що сюди прибувають ось такі літачки з Катманду, ще із Покхари, привозять туристів, альпіністів, і ті звідси вже розходяться, роз'їжджаються в різні точки масиву Аннапурна, починають треки. Ну, оце, бачите, і готелі вже, це отельний двір. Тут я змішано, так би мовити, в такому дворику красивому ми розмістилися, коли вже прийшли після виснажливого треку, після снігів і всього іншого. Це дуже приємно. І ще раз показуємо селище Марфа, тому що воно від Джомсона пішки 2 години, але дуже вітряно, сильний вітер, тому ми заходимо і вже там ночуємо після Джомсона. В Джомсоні не зупиняємось. А в Марфі є величезний, великий такий типово сільський монастир, древній монастир, який вже непальці оновили трошечки, там ще одна прибудова є. Він на стежці до Дхаулагірі знаходиться. Отак з верхньої точки фрагмент селища Марфа, пласкі дахи, на яких виконується багато робіт, навіть рис молотять там. Оце вже монастирське подвір'я. Монастир в скелях, так келії виходять сюди, і монахи зараз на роботах, а коли вони збираються всі разом, то і тут ведуться роботи різного роду, ремісничі вироби роблять. Ну і в Марфі оціми вулицями, в цих будиночках дуже багато ремісників живе, селян і господарів, звичайно, цих. Це все готельчики.
в яких можна розміщуватися за різні ціни. Буквально, бачите, є древня, вони люблять різьбу по дереву і вирізбляються. З Марфи вже можна їхати автобусом до тієї точки, куди ми хочемо приїхати, до гарячих джерел. Ну, автобус зламався, от ми вже тут в роздумах, чи скоро це відбудеться, тому що проїхали кілометрів 5, ну, дороги такі. Але ми таки дісталися цих гарячих татопані, гарячих джерел. І там у воді температура, я вам скажу, дуже висока. Це вже прийшли індуси, паломники, і ми вже залишили їх самих там. Але дуже, дуже корисні ці усі ванни. Ми мали змогу відпочити після треку там один день. Знову шляхи, непальські типові шляхи, які дійсно приваблюють людей. Ось такі панорами, ось такий краєвид. Це вже вранці, десь після 6-ї години, над озером Фева, це священне озеро в Непалі, 10 кілометрів полотнище, Покхара місто. В ньому ми завжди завершуємо всі експедиції для того, щоб, ну, привести себе до ладу, накупатися будь-якої пори року. Тут водичка десь градусів 20-23, джунглі на протилежному березі, джунглі, тварини, птахи. Все це дає змогу відпочити 2-3 дні. І ось з такої краси, тепла вже їхати в Катманду, завершувати справи, одержувати сертифікати. Цього разу, ще раз підкреслю, ми одержали офіційні документи на те, що в Гімалаях, ось у тому регіоні, ну, звичайно, це так не видно не з Джаркоту, тобто з точки високої не видно нашу гору, але вона там є, гора Героїв України і гора українського футболу. Ну, ось такий дурман, красивий, білі квіти, тут все квітує увесь рік. Все красиво, країна надзвичайно красива, надзвичайно доброзичливий народ. Це центральна станція човнова в Покхарі на озері Фева. І ми, власне, ось цими пейзажами попрощалися і з Феви, з Покхари поїхали до Катманду. Ще були цілі дороги. Це у нас прямо навпроти готелю, у нас оці дерева, під якими люблять сидіти ті, хто от буквально нещодавно евакувалися, вони не ходять в Гімалаї, в гори, а приходять сюди в Покхарі, сідають під деревами і вважають, що медитуючи, вони наближаються до тих буддистів, переймаються їх, так мовити, психологією. Білі чаплі, вони характерні для цього регіону, для озера Фева.
Ну, дуже красиво, і як і що, як не вода, дає змогу справді реально відпочити від усього, від навантаження і нервового, і фізичного. Ну, а потім ми вже їдемо до Катманду, і там це озеро тільки згадуєш уже у круговерті такі багатомільйонного міста, мурашника такого. Ці пейзажі назавжди лишаються, ну, ми періодично все ж таки повертаємося до них і будемо повертатися, тому що це країна, я б сказав так, незважаючи на всі біди, які звалюються на неї, вона дуже активно, власне, як і Україна, я часто проводжу ці паралелі, вона прогресує, і в ній цікаво жити. І от мій товариш і молодий політик Раджендра Дахал в Покхарі дуже багато зробив для того, щоб розвивалося місто, розвивався Непал. Там ці споруди, які ви дивилися, і навіть оцей вхід до печери, в яку падає вода, він є, в принципі, теж оновленим, і для туристів це дуже-дуже привабливо. Ну, однак, все закінчилося, як ви знаєте, в останній день цієї експедиції катаклізмом страшним. В Катманду нас застукав землетрус, але документи всі ми привезли, все-таки все зробили і вирвалися з того, ну, пекла, чесно кажучи. Але я думаю, що буквально через півроку ми знову будемо там. І 41-ша експедиція зафіксує іще нові якісь місця. І 41-ша експедиція дасть повірити непальцям, що українці, вони не забувають друзів. Як би там не було, ми будемо допомагати один одному, підставляти плече. Ну так, коротко про результати і спортивні, і політичні, і суто людські 40-ї гімалайської експедиції. На все добре. До побачення.